Вітаю вас, друзі, на своєму каналі. Хто дивиться це відео, мій канал. В даному відеоуроці я напишу цікавий скрипт, який буде додавати, віднімати і також очищати оці поля кількості. Отже, в чому полягає суть задачі? У нас на сайті є товари, які покупець може купити, і, звісно, покупець е, має бажання указати певну кількість, тобто збільшити, зменшити кількість або очистити дане поле кількості знову до початкового значення, а саме до одиниці. Досить популярна задача, і давайте ми попробуємо її реалізувати. Отже, як це виглядає? Я написав скрипт, в якому ми отримаємо наші змінні, це тобто перша кнопка Remove, кнопка очистки, це саме оці всі кнопочки ми отримаємо в нашу змінну. Далі ми отримаємо кнопки додавання, всі кнопки, і також у змінну отримаємо кнопки очистки. Ми маємо три константи, маємо також четверту константу. Константа — це в нас буде поле кількості, яке відображає кількість товарів, які ми бажаємо замовити. І, звісно, ми проходимося циклом. Отже, який тут момент? Оскільки значення кількості в цих константах у нас node list однакові, тому ми, за приклад, можемо взяти будь-яку константу, тут різниці немає, і просто переформувати node list тип в масив, адже цикл for each не завжди коректно працює з node list ами, тому для нього краще все ж таки формувати тип масив. Отже, ми формуємо тип масив, проходимося циклу. Під час кожної ітерації цикла маємо текучий елемент, маємо індекс елемента, ну і також третій параметр, він не обов'язковий, можемо просто вказати, що весь масив. Ну, звісно, дуже рідко використовується весь масив, адже ми масив можемо весь знати, вказувати константу, ну, не суть. І ми на кожну кнопочку, на кнопочку віднімання реєструємо событие кліка, на кнопку додавання клік, і також у нас кнопка очистки, також ми реєструємо подію кліка. Від, виводимо на екран відповідні повідомлення. Отже, що ми маємо? Я натискаю на будь-яку кнопку Remove, і програма знає, що потрібно від цього значення відняти одиницю. Я натискаю на кнопку Add, на будь-яку кнопку, зверніть увагу, і програма знає, що я хочу до цієї одиниці, наприклад, додати плюс один. І також кнопка очистки, програма знає, що ми хочемо дане поле по індексу, ми можемо звернутися і очистити до першого значення, а саме до одиниці. Отже, в чому недолік даний, даного способу? Недолік даного способу в тому, що ми написали три константи, ми написали Ось такий код, який реєструє подію, тобто такі три дублювання ми зробили. Ну, звісно, в цьому нічого поганого немає, але ми стремимося до чистого коду, ми стремимося до мінімізації, щоб програми наші працювали швидко. Тому я пропоную за допомогою секретної формули написати ось такий спосіб. Отже, що ми маємо? Ми з вами маємо замість трьох констант лише одну константу, в якій ми отримаємо кнопку ProductCount B T N, це тобто оці всі наші кнопочки плюс-мінус. І також наступна, наступний параметр вибірки ми отримаємо з вами клас ProductClear B T N, тобто оці всі кнопки очистки. У нас це все йде в один node-list масив, ну, я б сказав би. І також ми залишаємо нашу вибірку цих текстових полів кількості. І, звісно, також проходимося циклом, беремо ми наші оці кнопочки і маємо текучий елемент, маємо індекс. Звісно, індекс нам більш потрібен. Отже, давайте я вам розпечатаю через консоль наш результат. І ми з вами подивимося, як виглядає наша вибірка. Наша вибірка виглядає дев'ять елементів, це тобто три, шість, дев'ять. Ось я розкрию, бачимо перший елемент — це нульовий індекс, кнопка мінус, індекс один кнопка додати, індекс два кнопка відняти. Ну і знову чередується індекс три, чотири, п'ять, але нам потрібно застосувати спеціальну формулу, за допомогою якої ми будемо знати, який нам індекс потрібен. Тобто, чи це кнопка додавання, чи кнопка віднімання. Отже, рухаємося далі, видаляємо нашу консоль, вивід, і застосовуємо формулу. Звісно, створимо ми змінну, яку назвемо, наприклад, num, і в цю змінну ми помістимо результат, тобто індекс, результат, остаток ділення від числа три. У нас три кнопки, тому ми цей результат збережемо. І давайте повішаємо на саме кожну цю кнопку, на кожен item подію кліка. Отже, як це виглядає наступним чином. Item, add event listener. Подія в нас називається клік, ми саме клікаємо на кожну кнопку, пишемо ми стрілочну функцію, тут немає сенсу писати просто функцію, нам this елемент тут не потрібен, ми операції не проводимо з ним ніяких. Ну і що ж, і давайте ми виведемо просто alert, ну, наприклад, клік.
Клік. Ну, що користувач клікнув по цій кнопці. Отже, що ми маємо? Клікаємо на одну кнопку, клікаємо на другу, і програма бачить оці всі кліки як якби однакові. Тобто поки що не розрізняє, що ми хочемо, чи додати, відняти, чи очистити. Для цього нам потрібна дана формула. Давайте я просто виведу результат цієї змінної, і що ми бачимо? Клікаємо на мінус, ми бачимо нуль. Клікаємо на плюс, ми бачимо один. Клікаємо на очистити, ми бачимо цифру два. Далі, по логіці, знову клікаємо на мінус, ми бачимо число нуль, плюс буде один і очистити буде два. І також клікаємо на мінус, буде знову нуль, один і два. Тобто, що це значить? За допомогою цієї формули ми можемо навчити програму відрізняти типи кліків і в подальшому робити певні операції. Отже, нам залишається написати умову, оператор умови. Якщо у нас num дорівнює нулю, то це операції у нас операції у нас віднімання. Отже, пишемо alert і просто напишемо remove. Далі, наступний тип кліку — це одиниця у нас додавання, і число два у нас буде очистка. Перевіряємо нашу роботу, наш результат. Ми бачимо, що програма бачить ці кліки як remove, число нуль дорівнює remove, число один дорівнює add і число два дорівнює clear. Тобто вже програма знає, що ми хочемо від неї. Чудово. І давайте ми будемо писати оці всі наші з вами операції. В першу чергу ми, знаючи даний індекс, ми маємо отримати, наприклад, оце поле текстове, поле кількості. Це робиться досить просто. Ми створюємо ще одну змінну. Я її назву number, цю змінну. Ми просто отримаємо по індексу значення inner, inner H T M L, тобто все, що написане, наше значення. І також нам потрібно в першу чергу отримати число, тобто спарсити число. Функція у нас називається parse, parseInt.
Ми спочатку спарсимо дане число з нашого H T M L-коду, ну і, звісно, нам потрібно перевести в числовий формат. Тому у нас є функція number, яка переводить у числовий формат. Давайте подивимося, чи в нас є помилки в програмі. Так, помилок немає, наче немає. Помилка є, тому дивимося, що не так. А, зрозумів, в чому помилка. У нас індекси, вони не співпадають з нашими якби кліками. Тому ми ще маємо зробити одну операцію. Створимо ми змінну індекс, тільки скороче, скоротимо трішки. Ну і наш індекс, тобто наш індекс потрібно, щоб він завмер. Тобто ми натискаємо нуль індекс один, два, то це означатиме те, що індекс буде один. Якщо ми натискаємо два, три, чотири, це означатиме, що індекс два. Тобто наш індекс має завмерти, так скажемо. Тому е, ми маємо скористатися ще одною формулою. Це текучий індекс, ми просто ділимо на кількість е, наших кнопок. Ну і, звісно, ми маємо округлити це в меншу сторону. Отже, функція match називається і floor. Ми просто округляємо дане число і підставляємо наш якби скорочений індекс. Отже, перевіряємо ще раз, попитка номер два. Помилок у нас немає. Ну і, звісно, давайте проводити будемо з вами дані операції. Отже, ми пам'ятаємо, індекс нуль це відняти, тому при клікі на нуль ми просто отримаємо наш number і віднімаємо, тобто робимо інкремент мінус одиниця. Якщо у нас input один, ми робимо, тобто це дискремент, а це інкремент, ми додаємо на одиницю. Ну і якщо input дорівнює два, то ми поле скидаємо. Просто number ми присваюємо знову одиницю і результат даний записуємо знову в нашу змінну, тобто у наш, в наше текстове поле. Получаємо текстове поле, наш завмерший якби індекс, і inner H T M L присваюємо знову змінну number. Отже, що у нас вийшло на цей раз? Давайте дивитися. Ми додаємо, дійсно, число додається, ми віднімаємо, наприклад, і ми очищаємо. Бачите, скидаємо дане число. Воно знову стає одиницею. Тобто працює відмінно, але у нас є один нюанс. Ми можемо число додавати безкінечно, нема ніякого обмеження. Ми можемо число віднімати, тобто немає ніякого обмеження. Як це зробити, дане обмеження? Обмеження тут досить просте, ми просто з вами пишемо умову. Якщо у нас число number, над яким ми проводимо операції, наприклад, менше одиниці, тобто нульом є, то ми це не допускаємо. Або у нас число number більше, наприклад, двадцяти, то ми просто return виходимо з даної функції і, в принципі, більш нічого не робимо. Перевіряємо, чи все у нас працює. Так, ми клікаємо, число у нас змінна зараз має мінус, ну не мінус один, а нуль. Ми дивимося, якщо нуль менше одиниці, то, звісно, ми в умову не попадаємо, і, тобто попадаємо в умову і програма виходить, тобто не виконується далі. Якщо у нас число буде більше двадцяти, там, наприклад, двадцять один, ми дивимося, двадцять один, якщо більше двадцяти, ми виходимо. В принципі, так це працює, але ми можемо зробити на останок коротше, тобто слово return ми можемо скоротити. Як це робиться? Нам потрібно просто замінити умову. Якщо number більше одиниці і number менше при цьому двадцяти, потрібно, щоб обидві умови виконалися, то ми просто попадаємо в наше тіло умови і присваюємо наші, наше значення. Отже, перевіряємо, і так, як я сказав, воно працює, але кода буде, звісно, коротше. Ага, і тут потрібно написати, якщо менше дорівнює двадцять, то ми попадаємо в нашу умову. Отже, фінальна перевірка двадцять. Бачите, число двадцять один, воно вже в умову не попадає. І так само нуль у нашу умову не попадає. Так, е- і також тут потрібно написати більше дорівнює одиниці. І так, перевіряємо, дійсно, все працює, все коректно, можемо скинути наші значення. Ну, в принципі, на цьому все. Урок наш підходить до завершення, і для більшої красоти кода, ну, ми можемо з вами не пожаднічати і дописати фігурні скобки. Ну, але, але це не обов'язково, тому що якщо одна операція, чи цикла, чи умовного оператора, то ми можемо писати лише без фігурних скобок. Ну, але з фігурними скобками воно читається трішки краще. Ну і, звісно, я пропоную також тут написати більш красиво, ось таким чином. Замість фігурних скобок ми просто пишемо наші операції. Ну і видалимо ми наші відступи. Все, урок завершено. Дякую вам за увагу, за перегляд. Ось ми бачимо, що замість кількох констант, як я показував нижче, кількох реєстрацій подій, ми всього лиш пишемо одну константу і всього лиш виконуємо ці два, дві простенькі операції, які нам дозволяють перевірити тип нашої операції, чи це віднімання, додавання, чи це очищення поля. Дякую за увагу, за перегляд і до наступних відео.